Доброго ранку, 6 жовтня, понеділок. Це вже сніданок для Богдана, гарбузяна каша і бутерброд з сиром. Гарбузяну кашу це приготувала мама колишнього чоловіка і передала. Ось Богдан із задоволенням їсть. Віка ще спить, на дворі холодно і так по-осінньому волого. Дивіться, який у нас сьогодні ранок, бачите? Це сусідній жилий комплекс, який завжди дуже гарно видно. Бачите, в якому він мороці? Туман.
Вау, я тут
Бачите, яка у нас сьогодні загадкова погода. Ось епічніше, епічніше за все.
хто летить? Це ага, ворона.
Бачите?
Мам, бачиш ворона?
Цей жилий комплекс ворона, да, виглядає епічніше за все. ЖК «Привид» називається. О, ще здалеку он теж. Вітру немає, пахне вологим листям, не дуже холодно. Ми вже вийшли, йдемо в такому собі нормальному настрої в садочок.
А, в садочок.
Да, Богдан ще вдома, бо він там збирається на труди, на технології. Може, дожене нас, не знаю, або ні.
Іди в садочок.
Наш майданчик, на якому ми з задоволенням гуляємо. Вікуся сьогодні в платтячку.
Мам, ой,
Я просто знімаю тебе, Вік, дай я зніму. Вікуся у нас сьогодні в платтячку, в колготочках.
ось машина буде їхати.
Да, давай ручку, все, ходімо. Ось вам пальми, бачите?
Машина.
Мальдіви.
Я не буду на.
Завертаємо сюди.
Та потім до мене.
Да.
Зовсім я хочу зелененькі.
Кого?
Цукерки зелені.
А, цукерки зелені.
Той баночки великі, великі, великі.
Як все загадково.
Мама, я хочу купити цукерки зелені, оце велику баночки отакої довгої.
Видно навіть туман, як хмара.
Мам, я хочу купити.
Добре, купим, купим.
Бачиш, падає листочок, а потім як.
Угу.
А потім вечором буде весна, і там настане, і в нас настане сніг. Уа, уа! Мам, хочеш? Мам, хочеш, я тебе покатаю?
Хочу, добре, покатаєш.
Мене й буду покатати.
Добре. Бачиш, он ворона щось довбе.
А вони роблять кака, а голуби роблять кули-кули.
Угу. Курли, курли, да. Таке ще небо. Взагалі. <laughs> Так сьогодні цікаво зранку, бачите?
Я не сказала.
Клас. Дуже прикольно. А тут дивіться як. І сонце, он сонце. І з труби дим іде.
Мамочку.
Да, оце сьогодні у нас неймовірні краєвиди. О, у нас уже тут он <laughs> Бодя нас догнав. Віка вже он <laughs> полякає зараз всіх. <laughs> А Вікі ото аби бігти кудись. Що, Бодь, зібрався нормально, да?
Та вроді да.
А, оце ти там спакував, да?
Ага.
Зрозуміло. На місці вже? Встиг. О, хто це чекає тут? Ну хто? Ну хто? А ну давай. Біжи, бо там пані Вікторія вже чекає, каже, де моя Віка?
Я сягнула яблуко.
Гниле яблучко, да. Черв'як? Пішли. Та хто це пискуні? Ну хто? Там зараз Вікусінька в садочку будуть видавати їсточки, а потім пані Вікторія поведе діток на майданчик, да?
Мене й мене повести на майданчик.
Звичайно, можна. А як же ж без тебе?
Ну, добре.
Ходімо, ходімо. Вікусінька.
Такий чудовий ранок. Дітки вже пішли в садочок, в школу. Ось, до речі, гірка, де ми катались взимку на санчатах. Взимку здається, що вона крутіша. А зараз просто схил. Ось я тільки що ходила в аптеку. Треба було забрати замовлення. Замовила вчора для Віки суміш, бо закінчилась суміш. Зараз йду в Walmart і потім додому. Так, повернулася я вже додому, показую покупки. Суміш дитяча Нано OptiPro 4, четвірка. Так, далі покупки в Walmart. Загальний чек на 277 гривень. Яблучка, це оця Бая Маріса, які червоні всередині. 49 гривень, 48 гривень за кілограм. Шоколадка типу чорна, десерт чорний з кавою по акції 15 гривень. Два пучки салату, помідорчики 50 гривень за кілограм. Так, далі кабачки 27 гривень за кілограм, три штучки купила, буду сьогодні для Віки готувати в пароварці. Растішка йогурт для Віки з персиком і пельмені Левада Котигорошко 60 гривень, 600 грамів. Так, трохи навела лад, запустила посудомийну машину. І зараз я буду снідати. Кави собі налила чашку і ось на хлібцях бутерброди з творожним сиром і з салямі. Буду зараз обідати. Картопляне пюре зі сметаною і зі смаженою цвітною капустою. Ми з Вікусією вчора назбирали на вулиці айву. Ось, ну, їсти її так, то вона терпка, а з неї варення варити що найкраще, але варення я варити не буду. Я спробую зварити з неї компот. Ось такі вони всередині. Ну, <laughs> на смак вони, звичайно, такі кислючі і терпкі. Не знаю, що з них вийде при варці. Ну, це як я експеримент поставлю. Я ще уточнила ще раз у Гугла, бо ще думаю, якусь отруйну ягоду зварю. Ну, я так одразу подумала, що це айва, і на цілі плоди мені Google об'єктив каже, що це айва, і на розрізані каже, що це айва. Так що сподіваюся, що це все-таки айва. Нарізала я цю айву, ну, вона, звичайно, на смак, не знаю. Мені навіть не віриться, що при варці, при термічній обробці, як пишуть в інтернеті, в неї зміниться вкус. Ну, смак, ну подивимося. У мене ще була ось така компотна суміш хіт-продукт із заморожених ягід і фруктів. І я її теж туди додала. Зараз ще цукру бабахну. <laughs> Я так підозрюю, що його потрібно дуже багато.
Ну, власне кажучи, ось так я вмикаю. Подивимося, чи переведу я півпачки цієї фруктової суміші <laughs> дарма. Так, і ставлю ще варити яйця для салату. Зараз я буду нарізати кабачки і ставити варитись в пароварку. Почистила вже кабачки. Поставила кабачки варитись. На сьогодні закінчила велике прання. Кабачочки вже готові. Подивіться на компот. Зварилась ця вся айва. Я спробувала компот. Він, звичайно, жер багато цукру, але нічого терпкого, нічого кислого там не відчуваю. Ну, точніше, кисле забите цукром. І смачний, насичений такий смачний на смак. Дуже мені сподобався. Це я його ще не охолоджувала. І він на смак дуже смачний. Я читала, що хтось варить з кізіл і айва. Богдан прийшов зі школи. Я йому поставила варити ось такі пельменчики. Це ось ці маленькі пельмені коти горошку. І мені треба зараз вже бігти за Вікою. Так, я вже зварила пельмені для Богдана, і я щось з переляку зварила <laughs> дуже багато. Скажу Богдану, щоб з'їв скільки може. Іду за Вікою. Я трошки спізнилась, мала 16 забрати, зараз 16:15 десь. От, Віка в черговій групі мені написала вихователь. Я взяла ще пасочки, відеречка, там щось таке, щоб на вулиці погратись на майданчиках. Погода просто чудова. На вечір мені лишилось приготувати лише гречку на гарнір. Для Віки там готово все, тому будемо зараз гуляти. Так, мені треба знайти чергову групу. Казали, вона з протилежної сторони садка. Я вже забрала Вікусіньку, вона попросила водичку. І зараз ми йдемо за цукерочкою, так?
Угу.
Ти сьогодні поспала в садочку? А що ти їла сьогодні в садочку, Вік?
Там де хлібчики і оте було. Я не захотіла їсти. Пані Вікторія в мене забрала. От те я не захотів їсти.
Оте не
Ані котлет, ані помідорчик, нічого не захотів.
І котлетку не захотіла. Що ж ти голодна будеш ходити?
Да.
Віка, не чіпай. Не чіпай, пішли на касу. Давай, проходь. Вік, не чіпай яйця, проходь на касу.
Мам, я подивлюсь.
Я тут собі поки гойдаюсь на гойдалці. Крім нас, як завжди, нікого ніде немає. <laughs> Всі тут додому. Віка грається. Я біля Велмарту з рук купила скляночку малини. 80 гривень склянка малини для Боді і для Віки. Повечерюють і будуть їсти. Віка он грається. Візьми. Це отут ми айву збирали. Бачите, скільки її. Це такий кущ.
О, зівали.
Оце треба викинути. Це, бач, гнила.
Мам, давай позбираємо айвал у мішочок.
Ну, зараз трошки позбираємо. Вік, не ходи вже по калюжах, ми вже помили, будуть мокрі ноги. Не ходи по калюжах, я тебе прошу. Покажи відеречко з айвою. Бачите, ми нарвали трошки. Ще айви. Наріжу, заморожу для наступного компотика. Бач?
Мам,
А його не можна чіпати, грибочок може бути отруйний. І тоді буде дуже сильно боліть животик і в ротику боліть.
поклади мені осюди відеречко.
Грибочок не можна чіпати. Айву можна, а грибочок не можна. Ходімо.
Він буде айва.
Він не буде айвою, бо це грибочок. Айвою буде тільки айва.
Ось айва у мене.
Да, оце в тебе айва у відеречку ми назбирали.
Мам, заходь до мене.
Мама. Та ти заходь, хоч погулять, заходь. Дивіться, які тут.
До мене.
Зараз, Віка, почекай. Дивіться, які тут гарненькі маленькі червоні ягідки.
Мам, заходь у нас посеньки, і ми тобі купимо води.
Я ж тобі вже взяла водичку. Ти вже попила водичку. Вікусь, ну покажи свій outfit of the day.
На! Не покажу! Ні!
Чого?
Воно не таке!
На яке? Пішли їсти, Вік.
Що це?
Вік, пішли їсти. Все, йди, сідай.
Моя їжа! Ні!
Все, йди їсти, Вік. Підходь до мене.
Мам, тільки мене не знімай.
А чого? Чого?
Я не хочу.
Ну, добре, все. Так, зробила собі салат. Просто салатне листя з яйцем. Дуже смачно. Сіль, масло, дуже мені подобається. Віка вже доїла свою порцію малини, просить ще. Ну, то інше то Богдану. А я запропонувала яблучко, вона ще хоче яблучко. Я ось його розрізала. Зараз буду давати їй яблучко. Зараз буду ставити варитись булгур на вечерю. Зварила вже булгур і поставила варитись сосиски на вечерю.